Для когось це звичка, для когось це задоволення, для когось це причина для сорому, а хтось просто так звик. Ми не будемо говорити сьогодні про те, що порно – це абсолютне зло, але я сьогодні постараюсь розказати, які наслідки може мати часте переглядання порнофільмів. Отож, вітаю, друзі, з вами я, Лана Павловська, нова сексологиня на каналі «Це між нами». І я сподіваюся, що тут на цьому каналі я складу класну компанію нашим колегам Вікторії та Тетяні. Вітаю вас! Чому порно може бути шкідливим або ж не шкідливим? Ми вже робили один такий ролик про цю тему, однак ми отримали багато від вас запитань стосовно того, що не все співпало з тим, про що ми говорили, і сьогодні в цьому відео я хочу більш детальніше пояснити, що саме ми мали на увазі. Отож, давайте з вами розуміти, що таке порноіндустрія. Порноіндустрія – це великий сегмент ринку, на якому що правильно заробляють гроші. І тому, коли ми говоримо про те, що порно – це те, що люди роблять за гроші, скоріш за все, ми тут точно не говоримо про задоволення, ми тут точно не говоримо про етичні норми, ми тут точно не говоримо про те, що хтось враховує побажання акторів, хтось дбає про їхній емоційний стан, хтось дбає про те, як вони виглядають в цьому кадрі емоційно, фізично чи як інакше. Тому, коли людина переглядає будь-який порноролик, що вона бачить? Давайте згадаємо. Ідеальне тіло, вилизаний кадр, якісь неймовірні пози, якісь нереалістичні сцени. Також ми можемо бачити, що ці фільми можуть тривати по 40 хвилин, по одній годині. І складається таке враження, що ніби нам нав'язують і показують, як саме я чи ви маєте займатися сексом. І тоді логічно питання, то що ж правда, те, що є в реальному житті, чи що ми бачимо на порнокартинці? По-перше, і жінка, і чоловік, коли дивиться на акторку чи на актора з порнофільму, складається таке порівняльне враження, чому у мене не так, як там? Чому моє тіло не таке класне, чому в мене не така гладка шкіра, чому я не отримую настільки бурхливе задоволення і чому мій секс триває не 45 хвилин, а, до прикладу, 7. І я починаю себе порівнювати. І в мене виникають питання як до себе, так і до партнера. І от коли я це порівнюю, то мені здається, що мій реальний секс не такий класний. І я починаю переглядати порно. І зразу враз я шукаю інші ролики, сценарії, мотиви, акторів, підбираю все більш вилизаних, більш красивших, з ідеальними тілами. І мій мозок звикає до цього. Він звикає отримувати ось цей швидкий дофамін. Знаєте, це можна порівняти з емоційним голодом чи, можливо, з легкими наркотиками, коли мені хочеться тут і зараз швидко задовольнити свою потребу, не докладаючи до цього жодних зусиль. І от я переглядаю ці ролики, мій мозок це фіксує, дуже швидко формуються нові нейронні зв'язки. І, знаєте, мозок він дуже систематично прагматичний. Ви даєте йому щось, він це фіксує і потім прагне це відтворити, тому що це легко. І от дивіться, коли ви маєте будь-яке бажання задовольнити свою сексуальну потребу, мозок такий: у нас є кілька сценаріїв. До прикладу, ми можемо помастурбувати під порноролик, або ж нам треба йти в контакт з нашим партнером, домовлятися про цей секс, створювати атмосферу, відчувати збудження. І цей процес, відповідно, довший. І мозок такий: а для чого обирати складний сценарій, якщо можна піти легким, простим, накатаним методом? І тут знову мозок обирає переглянути порно. І от в цих всіх схемах ми не помічаємо, як ми швидко звикаємо до цієї штуки, і порновкладка стає в нашому прям гугловському пошуку в топі. А якщо ви хочете урізноманітнити ваш секс тут і зараз, нагадуємо про те, що у нас є секс-шоп, і ви можете дуже легко зробити замовлення на нашому сайті, посилання на яке ми залишимо в описі. Чим це шкідливо, скажете ви? Дивіться, виникає порнозалежність або порноадикція, як правильно її казати. Як зрозуміти, що вона в тебе виникла? Перший і головний індикатор – це постійна потреба його переглядати і нехтувати займатися реальним фізичним сексом чи йти в реальний фізичний контакт з партнером. І от як тільки ви ловите себе на думці, що між фізичним контактом і переглядом порно ви обираєте перегляд порно, вітаю, здається, все-таки ви потрапили в цю залежність. Далі, наступний індикатор, ви помічаєте, що ви обираєте щоразу більш інтенсивніші ролики, більш жорсткіші сцени, вам потрібна менша кількість часу на підбір. Тобто ви вже, знаєте, не вибираєте, щоб це було красиво, ви не вибираєте, щоб це було естетично для вас. Ви вибираєте просто, щоб задовольнити потребу. І час перегляду цього порноролику може збільшуватись, тому що ви вже не отримуєте той дофамін, який ви хоч отримували на початку. Тобто ви вже не можете задовольнитися там за 2, 3, 5 хвилин. Вам потрібно довше, вам потрібно сильніше, вам потрібно жорсткіше, вам потрібна більша кількість акторів, вам потрібні якісь більш цікавіші сцени. Тобто ось ця вся штука говорить про те, що ви, скоріш за все, отримали ось цю таку нейронну зв'язку, яка потребує постійно оновлювати цю емоційну залежність. Далі, коли ви розумієте, що ви дивитесь порно, і ваша головна задача не розглянути сюжет, не зрозуміти, про що він. Тобто навіть не те, що зрозуміти логічно, а тобто, чи отримали від цього задоволення, чи ви насолодилися цим. А ваша головна задача просто дійти до оргазму. Чим швидше і, можливо, чим якісніше, умовно кажучи. Ну, а щоб у світі ставало менше негативу, а сексуальна освіта процвітала, ставайте спонсорами та спонсорками нашого каналу. Якщо ми говоримо про чоловіків, від перегляду порно дуже часто розвивається синдром тугої мастурбації. Вам про це скаже будь-який досвідчений уролог, але і також я. Що це означає? Коли чоловік занадто часто це робить, і занадто часто це робить під перегляд порно, йому мало, він не відчуває, тому що тіло звикло до цих механічних рухів, і вони вже не приносять такого задоволення. І що ми починаємо робити? Ми починаємо стискати пеніс все сильніше за рахунок того, щоб кров приливала ще більше і щоб відчуття були інтенсивнішими. І це й називається синдромом тугої мастурбації. Але дивіться, який цікавий факт.
Що коли ви так починаєте привчати своє тіло до такого виду стимуляції і до такої еякуляції, то коли ви робите звичайний секс, коли ви вступаєте в контакт з партнеркою, на жаль, чи на щастя, жодна партнерка не може дати такого відчуття. І тоді, коли ви займаєтеся сексом зі своєю дружиною чи своєю дівчиною, ви такі: щось не те, мені не подобається, і секс якийсь фу, і якась вона стала не така, неприваблива, не сексуальна, і вам здається, що це з партнеркою щось не так. Але, любі друзі, вітаю вас, це не з партнеркою щось не так, а ви трошки нашкодили собі тим, що ви переглядали порно, і ось цей синдром тугої мастурбації у вас виник, і ви просто фізично не можете отримувати звичне для вас задоволення. Однак, окрім самої порнозалежності, перегляд порно ще має деякі негативні наслідки. Переліку це перше — слабка ерекція у чоловіків в реальному сексі. Далі, жінки можуть об'єктивізувати чоловіче тіло, тобто вимагати від чоловіка, щоб вони були схожими на порноакторів або фантазувати про це під час сексу. Так само і чоловіки дивляться на порноакторок і думають: щось у моєї партнерки і тіло не таке гладке, і якісь волосся є на тілі, і все не таке ідеальне, і животик, можливо, не такий. І ми дуже часто заходимо в цю об'єктивізацію, тобто порівняння порноакторів з реальними людьми, що, звісно, стає нам в програшній ситуації. Зниження лібідо у жінок також спостерігається, якщо вони часто люблять переглядати порно. До речі, порно впливає на можливість сексуальної фантазії. Тобто, якщо я ось так заплющу очі і захочу уявити собі якусь еротичну фантазію, скоріш за все, якщо я звикла дивитися порно, першою моєю згадкою буде саме якась сцена із порнофільму. І це дуже сильно обмежує мою еротичну фантазію, за рахунок цього я і обмежую своє задоволення в сексі. І ще, до речі, ми отримували від вас питання стосовно того, а яка ж кількість допустима. Дивіться, любі друзі, реальної визначеної кількості того, скільки можна дивитися порно, не існує. Але, однак, я ще раз кажу, ви маєте орієнтуватися на власні відчуття і спостереження свого тіла. Якщо ви дивитесь порно 4 рази на тиждень чи 5 разів на тиждень, але при цьому всьому ви маєте класний, якісний секс зі своїм партнером, отримуєте задоволення, фантазуєте, розвиваєте сексуальний інтерес і так далі, все окей. Але якщо ви бачите, що така кількість заважає вам реалізовувати свої сексуальні фантазії, потреби і отримувати задоволення, звісно, тоді ми говоримо про те, що цю кількість треба зменшувати. Отож, що я рекомендую робити? Бо зараз я так, знаєте, наговорила, ніби це страшно, зле, не дивіться. Ні, ні в якому разі. Я не кажу, що порно не можна дивитися, я не кажу, що порно це погано. Але існують кілька правил, щоб не сталося всього того, що я розповіла на початку. Отож, перше, старайтеся обирати ролики, які мають сюжет. Тобто є класні сайти, окрім порно, якщо ви його дуже полюбили, є дуже багато класних сайтів, які Показують етичне порно, класне порно, красиве порно, де не вилизані жіночі тіла, де не чоловіки з торсами і великими пенісами, де у них там немає виливу сперму по півлітра, де жінки не кричать так, як ніби у них там, не знаю, приступ епілепсії. Там, де це все зрозуміло для нас і так, де наближено максимально до реального життя. До речі, етичне порно, воно зазвичай платне. На цих сайтах, по-перше, немає жодного контенту, який порушує законодавство, тобто там немає нікого, хто менше за 18 років, там немає нікого, хто вживав алкоголь чи наркотики для цих зйомок, там заборонено знімати щось проти волі акторів, там зазвичай питають акторів, їм пишуть сценарій, вони чітко усвідомлені, що саме будуть знімати, які сцени будуть використані. Їх питають про їхній комфорт, про моральний стан, вони можуть скористатися медичною допомогою, обов'язково використовують контрацепцію і всі методи захисту. І, звісно ж, актори знімаються і показують лише те, на що вони згодні, і що не наносить жодної шкоди ні фізичному, ні ментальному здоров'ю. І ці сцени максимально наближені до реального життя. Тобто сценарій прописується так, як він би мав відбуватися в нашій звичайній з вами ситуації, і там стараються не блюрити тіло, не зализувати шкіру, не вибілювати якісь там зони, які їм не подобаються. Тобто це реальні люди в реальних обставинах. І це називається етичним порно. І, до речі, якщо ви хочете все-таки знайти це етичне порно в інтернеті, ми залишимо кілька посилань на нашому телеграм-каналі, який буде в описі під цим відео. Далі, якщо ми говоримо про те, що порно стає занадто часто історією в ваших сексуальних фантазіях, і ви ловите себе на тому, що між піти в контакт з партнером ви хочете подивитись порно, запропонуйте зробити це разом. Тобто, якщо ви вже такі, типу, і хочете включити перегляд порно в ваш секс, добре, але поговоріть з партнером, що йому цікаво, можливо, щось останнім часом йому почало подобатись більше, чи, можливо, з'явились нові еротичні фантазії. Прям пошукайте разом відповідні категорії і обговоріть, подобається тобі чи не подобається, чи хотів би це спробувати, чи, до прикладу, це взагалі для мене не окей. Це зблизить ваш сексуальний контакт, вашу емоційну близькість, і ваш секс буде набагато-набагато якіснішим. Отож, будь ласка, порно – це добре, але не забувайте про те, що має бути воно безпечне, етичне і обов'язково для задоволення. З вами була я, Лана Павловська, і до зустрічі в нових відео. Па-па!